На сайті Верховної Ради нарешті з'явився текст славнозвісного законопроєкту про мобілізацію, який незабаром можуть ухвалити депутати. Документ подали урядовці, його норми збентежили тисячі українців. Серед них мобілізація людей з третьою групою інвалідності, повістки електронною поштою та скасування обмеженої придатності. Наразі законопроєкт дуже неоднозначний, адже одностайного його розуміння немає ані в уряді, ані в парламенті, розповідає Роман Костенко, нардеп, секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Всі рішення, які були, вони дискутивні і половинчаті. Вони самі навіть не впевнені в тому, що, ну, що так буде краще.
Важливе питання, яке попри наявний законопроєкт ще є дискусійним – терміни служби нових мобілізованих. Наразі йдеться про три роки, але й тут дискусія.
Не може бути тридцять шість місяців для всіх. Я вважаю, що тридцять шість місяців – це загальна норма, але я подав норму, і вона дискутивна, можна там її взад-вперед, але якщо ти із цих тридцяти шести місяців шість місяців провів у безпосередніх бойових діях, то ти маєш право на звільнення через вісімнадцять місяців.
Ще один момент – ув'язнені у Збройних силах. Уряд пропонує призивати за бажанням людей, які не скоїли тяжких злочинів. Але нардеп Костенко каже, що це не панацея.
У нас там десь сорок п'ять тисяч взагалі ув'язнених, з яких там певна частина жінки, певна частина, там, я не знаю, тяжкі злочини, ми не можемо прирівнюватись до Російської Федерації. Це вони можуть взяти насильників і вбивць і випустити їх на територію України, де наше населення. Ми такого не можемо зробити. І там залишається, ну, можливо, десять тисяч.
Єдине, що розуміє і парламент, і уряд, це те, що процеси, які сформує законопроєкт, коли стане законом, будуть тривати місяці.
Це питання важке, питання до укомплектованості, ще раз скажу, і поповнення буде стояти цілий рік, і воно навіть буде, мабуть, стояти більше, ніж проведення самих активних бойових дій.
При цьому є багато питань, на які законопроєкт відповіді не дає взагалі, каже виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов.
Наприклад, про терміни демобілізації військових, які воюють всю війну фактично. Це цього дуже чекали. Я не побачив там про відпустки для військових, які воюють.
Він додає, деякі рішення можуть взагалі покласти роботу системи Т Ц К, серед них зобов'язання масово перепроходити комісію.
Якщо там говориться, що протягом двадцяти днів фактично всі військовозобов'язані мають поновити свої дані, ну фактично перереєструватися у Т Ц К, То е, мільйони людей за двадцять днів ну, аж ніяк не зможуть. Фактично це буде така дедос-атака на систему державного управління, і вона з цим не впорається.
І наостанок про покарання. Уряд пропонує жорстко карати усіх ухилянтів. Зокрема, хочуть заборонити виїзд за кордон, навіть за наявності підстав, проведення операцій з майном, підписання кредитних угод, хочуть обмежити право керувати автівкою та отримувати водійське посвідчення, право розпоряджатись цінностями та коштами та зупинити отримання пільг та послуг від держави. До речі, паралельно з'явився ще й законопроєкт про штрафи для ухилянтів. За порушення законодавства про військовий обов'язок пропонують штрафувати від тридцяти чотирьох до двохсот чотирьох тисяч гривень, а за відмову від проходження військово-лікарської комісії саджати за ґрати від трьох до п'яти років. За словами депутатів, закон має почати діяти навесні дві тисячі двадцять четвертого, але до цього він має пройти голосування, внесення правок, повторне голосування, а також ухвалення президентом.